Доброго дня, дітки! І сьогодні ми з вами поговоримо про одяг та взуття. А ви знаєте, що таке одяг? Так, дітки, це речі, які ми одягаємо на своє тіло. Дітки, а які предмети одягу ви знаєте? Розгляньте, будь ласка, сукня, футболка, шкарпетки, штани, кофта, шапка. А взуття – це те, що ми одягаємо на ноги. Чобітки, босоніжки, домашні капці, кросівки, туфлі. Це все предмети взуття. Одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу, вітру. А одяг і взуття мають відповідати нашому розміру, бути зручним і не заважати рухам. Нам повинно бути зручно в нашому одязі і взутті. У кожного одягу є своє призначення. Є повсякденний одяг, який ми одягаємо кожного дня. В ньому ми граємось і ходимо, ходимо на вулицю. Є святковий одяг, який ми одягаємо на свята. Це спортивний одяг, який предназначений для заняття спортом, фізкультури. Це національний одяг. Головним елементом національного одягу є вишиванка. А є спеціальний одяг для сну, це піжами. В залежності від пори року наш одяг може бути легкий і теплий. Влітку ми носимо легкий одяг, в якому нам не жарко, який захищає нас від сонячних променів. А в холодну пору року ми одягаємо теплий одяг, який буде нас захищати від холоду, вітру, дощу та снігу. А ще, дітки, ми повинні пам'ятати, що наш одяг повинен бути чистим та охайним. В брудному одязі людина виглядає негарно і бути в ньому незручно. Ми повинні берегти одяг і піклуватися про нього. Тобто вчасно прати від забруднень і прасувати його. Дітки, пропоную вам в гру, коли, як одягатися та в яку пору року. Дітки, погляньте на картинку і скажіть, коли так одягаються, в яку пору року? Так, восени. А це взимку. А так?
Влітку. А так. Навесні. Молодці, дітки, ви справились із завданням. До наступної зустрічі. До побачення!